Володимир Борисович, хочу наголосити на не менш важливих законопроектах, які просив би поставити до розгляду. Передусім це стосується законопроекту тридцять п'ять п'ятдесят сім про зміни до Регламенту Верховної Ради. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на те, що на кожній погоджувальній раді ми з вами стикаємось з тим, що певні законопроекти не попадають до розгляду, фракції між собою мають конфлікти, комітети між собою конкурують, що буде розглядатися. Громадські активісти і українське суспільство абсолютно справедливо не задоволені ритмом і ефективністю роботи Верховної Ради. Законопроект тридцять п'ять п'ятдесят сім дозволяє системно виправити цю проблему, зробити п'ятницю повноцінним робочим днем, в п'ятницю передбачити неформальну годину відповіді уряду, яка є сьогодні, бо це є просто монолог уряду, а нам потрібні три години фахової роботи з прем'єр-міністром, роботи з кожним міністром, для того, щоб всі керівники профільних комітетів, представники фракцій, груп позафракційні могли реально працювати з урядом в режимі діалогу. І третя позиція – це обов'язкова присутність міністрів, заступників міністрів на профільних комітетах. Ці три новації ми можемо прийняти в законопроекті тридцять п'ять п'ятдесят сім. Прошу вас дати відповідне доручення, Володимир Борисович, щоб ми не чекали рекомендацій комісії пана Кокса, оскільки це є здоровий глузд. Ми з вами є Українська Верховна Рада, ми можемо самостійно і швидко це вирішити для того, щоб ефективно працювати в інтересах українських громадян і приймати закони. Бо покажіть мені, будь ласка, хто в п'ятницю не працює, окрім Верховної Ради. В п'ятницю працюють заводи, в п'ятницю працюють школи, в п'ятницю працюють лікарні. Ми маємо це виправити.
Дякую.